В одній із ракет, яку сімнадцятого листопада збили над Києвом, був імітатор ядерної бойової частини. Це може свідчити про те, що запас крилатих ракет Росії вичерпується до критичного показника. Про це повідомляє видання Defense Express. Як пише військовий портал, посилаючись на власні джерела, це була ракета типу ікс п'ятдесят п'ять, в якій взагалі не було бойової частини. Замість Б Ч бойової частини у цій ракеті було прикручено блок, який виступав імітатором ядерної бойової частини. Простіше кажучи, для цього удару орки взяли як мінімум одну ікс п'ятдесят п'ять із свого ядерного арсеналу, відкрутили з цієї ракети ядерну боєголовку і замість неї поставили пусту болванку. І так відстріляли по Україні, йдеться у повідомленні. Фахівці пояснюють, що зазвичай Російська Федерація застосовувала для ударів по Україні ракету типу ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять. Це не ядерна модифікація ракети ікс п'ятдесят п'ять, перероблена під звичайну боєголовку із класичною вибухівкою. А от саме ікс п'ятдесят п'ять – це радянська ракета, яка першочергово розроблялась саме як носій ядерної зброї під так звану спец-БЧ. Так на радянському та російському військовому жаргоні позначається ядерна боєголовка. Експерти звертають увагу, що звичайна та ядерна боєголовка конструктивно між собою відрізняються. Саме тому, схоже, в орків так і вийшло. Вийняти спец-БЧ із ікс п'ятдесят п'ять вони змогли, а от зарядити туди звичайну боєголовку конструктивної можливості не було. Тому й застосували для удару ікс п'ятдесят п'ять із порожньою болванкою, вважають в Defense Express. Експерти пояснюють, росіяни могли вдатися до цього з кількох причин. Перше, залучені до масових обстрілів України вчинили так, аби виконати черговий наказ зверху, тому в хід пішли навіть ікс п'ятдесят п'ять з імітатором ядерної Б Ч. Але навіть такий варіант уже свідчить, що запас крилатих ракет в Російській Федерації вичерпується до позначки критичної для Кремля. Раз у хід пішли керовані ракети з ядерного арсеналу, підкреслюють в повідомленні. Ще одне можливе пояснення: росіяни навмисно використали ікс п'ятдесят п'ять із пустим імітатором ядерної бойової частини, щоб створити ефект перевантаження нашої П П О. Такий варіант ще більш яскраво свідчить, що ракетний запас Росії вичерпується, бо ще на початку війни росіяни для перевантаження нашої П П О використовували розхідний матеріал, наприклад, радянські безпілотники Ту двісті сорок три, а не дефіцитні ракети для доставки ядерної зброї, підсумували в повідомленні. Втім, підтвердити або спростувати використання Росією крилатої ракети з імітатором ядерної боєголовки під час атаки на Україну поки не можна. Слід дочекатися висновків фахівців. Про це повідомив речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Пряма мова. Задача повітряних сил – знищити ціль. Все, що там далі на землі, вже ідентифікується спеціалістами, які визначають тип ракети. Чому і як вони це роблять? Версій є багато. Можливо, дійсно і закінчується запас крилатих ракет, мається на увазі, а можливо, запускають їх як хибні цілі. Питання є різні стосовно цього, каже Ігнат. На запитання журналіста, чи можуть повітряні сили спростувати або підтвердити факт використання Росією ракетою з імітатором ядерної боєголовки проти України, він закликав дочекатися висновків Експертів. Підтвердити цю інформацію мають відповідні органи, які збирають рештки ракет, вони їх документують, збирають як речові докази. Тож хай спочатку буде озвучена заява цих людей, які за це відповідальні, зазначив Ігнат. Не забудьте підписатися на YouTube канал Клочок Time.